Напевно, ви хоч раз стикалися з таким сценарієм. Телефон дзвонить, ти береш його в руки, і в ту ж секунду виклик скидається. Дзвінок тривав лише кілька секунд, номер незнайомий. Що це було? Помилка, випадковість? На жаль, у більшості випадків зовсім не випадковість. Як показує практика, такі блискавичні виклики майже завжди справа рук шахраїв, рекламних роботів або автоматичних дзвінків від усіляких компаній. Чому такі дзвінки небезпечніші, ніж здається? На перший погляд здається, що шкоди від них немає, адже розмова навіть не відбулася. Але саме в цьому і криється хитрість. Шахраї не хочуть говорити, вони хочуть, щоб ти сам передзвонив. І в цьому підході є свої плюси для зловмисників. Так навіщо телефонують і тут же скидають? В першу чергу це спосіб заощадити час і охопити якомога більше абонентів за короткий термін. Більшість таких викликів здійснюється автоматично за допомогою спеціальних програм. Враховуючи, що бази номерів легко дістати або купити, для шахраїв це просто масштабна рибалка, де кожна перетелефонувавша жертва потенційна нажива. Головне завдання таких дзвінків – змусити проявити ініціативу саме з твого боку. Пропущений дзвінок з незнайомого номера викликає цікавість, а якщо ти, наприклад, чекаєш кур'єра, відгук від клієнта або просто розмістив оголошення на OLX, так легко потрапити у пастку. Ти передзвонюєш, щоб не втратити важливе, і стаєш зручною мішенню. Після цього події можуть розвиватися за двома сценаріями. Перше. Попередній етап. Ти передзвонюєш, але тобі ніхто не відповідає. Зате твій номер тепер вважається живим. Його зберігають в окремий список, тепер ти кандидат на повторні дзвінки, але вже зі спробами обману або реклами. Друге. Активний етап. Тобі відразу відповідають. Починається агресивна реклама, втягування в схему, прохання назвати особисті дані, код з СМС, пройти перевірку безпеки, все як у класичних схемах шахрайства. Деякі спамери використовують ще більш цинічну схему. Телефонують з платного номера і скидають. Ти передзвонюєш і потрапляєш на автовідповідач. А далі відбувається усе, щоб утримати тебе на лінії. Музика, обіцянки вигідних пропозицій, прохання зачекати оператора та інше. Але це ще не все. Все частіше трапляються випадки, коли вам телефонують, ви відповідаєте та слухаєте лише тишу. Тобто вам телефонують та просто мовчать. Це теж несе в собі небезпеку, особливо з появою штучного інтелекту. Таким чином, зловмисники просто записують ваш голос, щоб потім використати його в шахрайських схемах. Наприклад, клонувати ваш голос за допомогою штучного інтелекту та зателефонувати вашим рідним з проханням терміново переказати кошти на якусь картку. Так що ж робити, якщо вам часто телефонують та скидають? Звісно, що ігнорувати усі незнайомі дзвінки – це майже неможливо. У багатьох робота безпосередньо пов'язана зі спілкуванням по телефону. Клієнти, кур'єри, сервіси, лікарні, ділові контакти. Тому в таких випадках, якщо є підозри, краще перевірити цей номер.
В інтернеті є багато сервісів, де можна знайти відгуки на багато шахрайських номерів телефонів. А якщо ви не чекаєте ні від кого дзвінка, тоді краще взагалі ніколи не відповідати на незнайомі номери. Але обов'язково домовтеся з рідними, якщо вони, наприклад, втратять телефон, або в їх телефоні розрядиться батарея, і вони будуть далеко від вас і не зможуть вам зателефонувати зі свого номера і попросять якусь сторонню людину надати їм свій телефон для дзвінка, то нехай спочатку напишуть вам смс з цього номеру, що зараз саме вони будуть телефонувати вам з цього номера. Це хоча і не 100% захист, але значно підвищує безпеку. Пишіть у коментарях, друзі, чи стикалися ви з таким, та, звісно, дбайте про свою безпеку.